Якщо на вашій яблуні багато таких некрасивих порепанців взимку на корі, значить, там, скоріше за все, завелась буйволовидна цикадка. Ну або інша цикадка, яка хоче зіжрати ваш урожай влітку. Що робить? В першу чергу потрібно обробити препаратами на масляній основі до розпускання бруньок. Це там кінець лютого, початок березня, в залежності від регіону. Препарати тридцять В, тридцять Б або інші препарати на масляній основі. Ви обробили гарненько, по інструкції наколотили, і воно покрило маслом деревину, і тоді його, м, ті, ті яйця там не вилупляться. Тобто цієї цикадки у вас буде набагато менше. Це перше. Потім, звісно ж, інсектицидами влітку, але то вже інша історія, потім детальніше. Як виглядає цикадка? Отакий страхолюдний, як на фото, жук, він похожий щось між ожившим реп'яхом і дуже маленьким динозавром. Отаке світло-зелене, горбате, оце буйволовидна цикадка. До речі, якщо у вас багато високої трави в садку, то там цикадки дуже класно. Будете косити траву, цикадки буде жити ніде. Ну, або цього життєвого простору буде набагато менше. Це основні моменти, які вам треба знати щас.